Друзі, ми з вами у Принстонському університеті і виходимо прямо на одну із найвідоміших та найпримітніших будівель Принстона – Олександр Холл. І, звісно ж, така грандіозна будівля просто не могла обійтися без легенди. За нею проєкт Олександр Холл нібито створив студент Принстона як свою дипломну роботу. Суворі викладачі оцінили його роботу незадовільно. Бо, бачите, у залі є місця, з яких сцену видно не повністю. Студент образився, дуже, покинув університет, став знаменитим архітектором, заробив купу грошей і, класика жанру, повернувся. Але не з ностальгією, а з ультиматумом, мовляв, або ви будуєте Олександр Холл за моїм провальним дипломним проєктом, або жодного центу ви від мене не отримаєте. І університет за легендою погодився. Бо, як воно водиться, за гроші будь-який університет полюбить навіть провальні студентські роботи. Легенда звучить переконливо, але все було простіше. Олександр Холл збудували в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році за проєктом архітектора Вільяма Поттера, який не вчився у Принстоні, але настільки багато всього побудував для університету, що його вважали майже своїм. Так що не було жодного ображеного студента, жодного проваленого диплома і жодної архітектурної драми. Так, у залі справді є місця з обмеженим оглядом сцени, але наприкінці дев'ятнадцятого століття це не вважали помилкою, тож легенда неправдива, але зізнаймося, вона чудова. Інколи міфи просто занадто гарні, щоб їх не розповідати.